Я просто хотів вийти якось із цього поганого стану, в якому я знаходжуся. І тут я раптом бачу, що все змінюється. І що в мені в самому, в самому корені моїх бажань, що там відбувається? Змінюється мій намір і змінюється моє ставлення до життя. Змінюється моє ставлення до людей, як я сприймаю людей, як я будую з ними контакти. Ось це змінюється. Коли я реально бачу, що ті речі, які буквально вчора мене вганяли в депресію, то зараз вони мене або взагалі не зачіпають, або буквально дають мені радість. Тому що я бачу за кожним випадком, коли я можу проаналізувати, що відбувається, і подивитися, звідки і куди все йде, то я бачу і відчуваю присутність Творця у моєму житті, який поступово наповнює мене тим благом. І от як бути в радості? Як пише Рабаш? Він пише, що ми повинні привести себе у тотожність властивостей із Творцем.